Слава Ісусу і Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, молимось, витриваємо, піст сьогодні маємо, звісно, постимо. Постимо не тільки на хлібі і воді, але ще і контент змінюємо, змінюємо потік інформації сьогодні. Не, не дивимось новин. Хто ще дивиться взагалі новини, то по середах і п'ятницях не дивимось новин. Не дивимось розважальні якісь ток-шоу, не знаю, серіали. А дивимось щось християнське, якщо дивимось. А можемо взагалі нічого не дивитися, також буде файний піст. Багато чого можна постити, на благо брати. Тобто все, що нам м, буде допомагати, це вже є добрий піст. І підемо сьогодні в Слово, двадцять п'яте листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Нагадаю, що Марія промовляє сьогодні, в цей час, в цей день, особисто тобі, особисто мені, не колись в якомусь там році. Але посилання беремо двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Дорогі діти, закликаю вас до молитви, щоб у молитві мали зустрічі з Богом. Бог вам себе пропонує, дає, але від вас хоче, щоб ви у своїй свободі відповіли на його заклик. Тому, дітоньки, протягом дня виділіть час, коли можете в мирі та смиренні молитися й зустрітися з Богом Творцем. Я з вами і заступаюся за вас перед Богом. Тож пильнуйте, щоб кожна зустріч у молитві була радістю зустрічі з Богом. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ми бачимо, Марія нам каже, що таке молитва. Не просто відтарабанити три рожанці, або п'ять рожанців, або один, або десяток. Ну, хто скільки тарабанить. А каже, що, що молитва має бути зустріччю з Богом, живим Богом. Е, якщо ти зустрічаєшся з Богом, то це інший рівень молитви. І, і не полягає в тому, щоб тарабанити. Бо тарабанити можна до стінки, а, але можна, звісно, і тарабанити серцем. Коли ти молишся, то розмовляєш з Богом, думками. Бо можна молитися рожанець, а думати там про свою працю, про щось своє там. Ну, знаєте, як воно буває. Але Марія нас заохочує думати про Бога і шукати зустрічі з Ним. Каже, молитва, щоб у молитві ти мав зустріч сьогодні з Богом. Ти мала сьогодні зустріч з Богом. Неважливо, де ти, в яких ти обставинах. Але сьогодні Марія каже, закликаю тебе, щоб ти мала, мав особисту зустріч з Богом. Бог тобі себе пропонує, дає. Бог себе дає, тобі, мені дає. Але від мене хоче, щоб я був у своїй свободі, щоб я у своїй свободі, бо я вільний, відповідати, не відповідати, молитися чи не молитися. Ніхто мене не, зас... не змушує, не заставляє. І каже, у своїй свободі відповіли на його заклик. Господь всіх до чогось кличе. Ко- кожного, кожного кличе. Деколи цей поклик такий суттєвий, а деколи не суттєвий, деколи чітко чути, а деколи не чітко чути. Але іноді не хочеться просто йти за цим покликом. Бо, ну, бо це треба змінювати стандарти життя якісь, це треба змінювати стиль життя. А ми не хочемо того робити. Людина так, так зроблена, що не хоче змінюватись. У нас це в крові, я не знаю. І щоб щось змінити, це треба вже змінюватися. А Бог кличе до цих змін, до цих змін. І іноді просто ти закриваєш на це очі і, Господи, дай щось інше. А Господь вже не відповідає, не дає щось інше. Хоче, щоб ти тут змінився, змінилася, в цьому, в цьому, де Він тебе вже закликав змінитися. І хоче, щоб ти зі своєї вільної волі, зі своєї свободи відповів, відповіла так. Тому, дитинко, протягом дня виділи час. Це сьогодні практика. Виділи час, коли зможеш в мирі та смиренні молитися і зустрітися з Богом Творцем. Можна на природі, можна вдома, за, за чашкою чаю, де, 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 де можеш, де можеш. Але головне, щоб виділити цей час, запланувати цей час. Ти береш, плануєш час, хай це буде півгодини, але це буде конкретно запланований час, де ти вийдеш. Вийдеш з того, де тебе будуть відволікати. Не візьмеш з собою нічого, ні телефон, ні розарій, ні Біблію, нічого. Вийди просто на вулицю, сам, без нічого. І півгодини порозмовляй з Богом. Просто. І Бог хоче до тебе промовляти. Сьогодні. Сьогодні Марія каже, що до тебе хоче особисто промовити. І до мене, ну, звісно. Я з тобою і заступаюся перед, перед Богом. За тебе перед Богом. Тож пильнуй, щоб кожна зустріч у молитві була радісною зустріччю з Богом. Щоб кожна молитва була цією зустріччю з Богом, з Богом живим, не мертвим, не вимишленим, не вигаданим, не десь далеким, а Богом живим, присутнім в твоєму житті, в твоєму розумі, в твоєму серці, в твоєму тілі. Бог присутній всюди. А чи ти присутній в ньому? Тут вже питання, або я, чи присутній на молитві в ньому. Чи я можу молитися і думати про роботу, про гроші, про що ми там ще часто думаємо, про їжу, про, не знаю, супер там майбутнє якесь, про новий автомобіль, новий дім.
Але бути в молитві спокійно. Ну. Ні, Марія каже, щоб молитва кожна була зустріччю з Богом, радісною зустріччю з Богом. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І я вам дякую, що дивитесь, коментуєте, репостите, лайкаєте. Дуже помітив, коли коментарів більше, тоді і переглядів більше, бо YouTube ловить алгоритм і на коментарях просуває відео. Тож дуже дякую, хто коментує. Більше сіми слів, то взагалі супер, бо саме такий коментар треба для алгоритму YouTube. Ну і мир вам, благодать з Гуманчі від святого Антонія, де через тиждень вже буде урочистість святого Антонія. Вірю, що я також буду тут. Уже закінчились наші походеньки, тринадцять разів ми ходили до, до Гуманчі, до цього місця, де є санктуарій святого Антонія. А на наступний вівторок має бути м- річниця, ну, як його, свято святого Антонія. І тоді вже на цьому закінчимо ці паломництва такі, і почнуться якісь інші паломництва. <laughs> Тож, <laughs> маємо радість, маємо життя. Па-па.